Воно поширене, і тут просто є оцей от такий, власне, когнітивний дисонанс між тим, що потрібно покладатися на Україну і підтримувати її всебічно, і про це всі говорять фактично політики, переважна більшість в тверезих в Європі. Але з іншого боку, треба залишатися в межах ще з мирних часів сформованої правової міжнародної правової системи. От як адаптувати глобальну правову систему, принаймні європейську, до реалій війни і довготривалої воєнної загрози, це така от дуже така звитяжна задача, яка має вирішуватися. Я все-таки більш оптимістично до цього ставлюся, вважаю, що Європа, вона, ну, через це розуміння, вона все-таки і надалі підтримуватиме Україну, якщо не через репараційні кредити, то через якісь інші речі. Але Росія має заплатити, і репараційний кредит, тобто використання заморожених коштів, це, мабуть, найперше джерело, яке завжди розглядається.
Пане Ярославе, ви згадали план А, на який треба все ж покладатися, але план Б мати. От щодо плану Б, цікаво, знову ж таки, видання «Політико» наводить ймовірні наступні сценарії того, якщо план А не спрацює. Власне, перший сценарій – це якщо країни-члени блоку випустять спільний борг на десятки мільярдів євро. Чергові боргові зобов'язання, здається, Україні зараз в подібному розрізі ну зовсім не треба, але от окреслюють як перший варіант. Другий варіант – репараційна позика під заставу російських активів. Не зовсім зрозуміло, чим конкретно це відрізняється від репараційного кредиту. Виходить, що ми так чи інакше будемо зобов'язані розпочати виплачувати цю позику, а як там Росія згодиться і визнає взагалі, що вона завдавала Україні якихось збитків чи ні, це от як потім зможемо ми довести їм чи не зможемо, тобто якесь таке підвищення, дещо неточне розуміння, що буде далі. І третій сценарій – це відмова від фінансування Києва. Цей варіант виключно Угорщина, звичайно, підтримує, всі інші проти, але так чи інакше, от такі три сценарії. Який з них найбільш ймовірний, пане Ярославе?
Важко сьогодні сказати, тому що дискусія продовжується. Я думаю, що, звичайно, намагатиметься максимально скористатися тими коштами, які фактично заморожені і належать, або належали, скажімо, юридично досі належать Росії. А от як знайти інструмент їх використання, наразі ми вже отримуємо від цього зиск, тому що, перше, ми отримуємо постійну допомогу із тих доходів, які приносять ці кошти, бо вони обертаються, вони, власне, приносять певний ресурс. А по-друге, дійсно обговорюється цей репараційний кредит. Правда, була трошки інша модель, з якою я знайомий, що навпаки Україні видається такий кредит, і Україна його повертає тоді, коли починає отримувати репарації від Росії. Тобто, якби навпаки, цим тригером є отримання таких репарацій. Тому думаю, що от саме такі моменти з репараційним кредитом будуть використовуватися. Тому що Європа зараз теж задіяна на те, щоб максимізувати фінансування власної оборони. Вони розуміють екзистенційну загрозу, яка виходить від Росії.
От, і скоріше другий варіант.
Пане Ярославе, а щодо от фінансування власної оборони, Європа станом на зараз працює над тим, країни-члени НАТО працюють над тим, щоб збільшити цю частку видатків на свою оборону до 5%, на чому наголосив Трамп і, здається, погодилися, таки ухвалили це рішення. Але чи є ось ці гроші? Бо зараз, зокрема, напередодні в ефірі «Новини Live» народний депутат від фракції «Слуга народу» Руслан Горбенко заявив, що військова допомога Україні цьогоріч знизилася на 45%. Він каже, що країна має готуватися до війни ще як мінімум на рік, а можливо і довше. Але от пізніше його колега, народний депутат від фракції «Слуга народу» Богдан Кицак спростував заяву пана Горбенка і каже, що підтримка партнерів залишається стабільною і системною. Депутат також наголосив, що в проєкті бюджету на 2026 рік ці кошти вже передбачені і залишилося підтвердити близько 10 мільярдів гривень для повного фінансування. Давайте почуємо, що сказав пан Кицак.
Скорочення на 45%, ну, я не розумію, звідки такі статистичні дані були взяті і на основі чого проаналізовані. Наступний момент, про який потрібно говорити, європейські партнери, і Сполучені Штати Америки, і там Японія, Південна Корея – це ж не яка централізована інституція, яка по дзвінку відкриває, розумієте, амбари зі зброєю, грузять її і, відповідно, направляють до України. Все дуже складно, є певні бюрократичні, політичні процеси всередині самих країн. Їм потрібно це все обговорювати постійно з власним суспільством, переконувати в тому, що підтримка України, вона є доцільною.
Пане Ярославе, ми повернемося до, власне, з'ясування, чи є кошти в наших партнерів та союзників для фінансування України і її оборонних потреб. Але зараз за сумною, але важливою традицією в Україні о 9 годині ранку зазначають загальнонаціональну хвилину мовчання в пам'ять про жертв цієї страшної війни. Давайте вшануємо полеглих.
Вічна світла пам'ять усім полеглим захисникам, оборонцям України. Вічна світла пам'ять усім цивільним, які стали жертвою цієї збройної агресії Російської Федерації проти України. Друзі, це Ранок Live. Ми продовжуємо. З нами на онлайн-зв'язку Ярослав Жаліло, доктор економічних наук, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Ярославе, ми говорили про безпосередню допомогу, яку можуть надавати нам наші партнери та союзники. І, власне, напередодні була цитата народного обранця Руслана Горбенка, який заявив, що військова допомога Україні цьогоріч знизилася на 45%. Пан Кицак, його колега, спростував цю заяву. Отже, про що ми зараз предметно можемо все ж говорити? Чи є ось це зниження, наскільки воно, якщо не 45%?
Ну, я теж не розумію, звідки ця цифра, тому що те, що стосується фінансування бюджету, там все відбувається згідно з планом, і, ну, власне, до кінця року ситуація більш-менш збалансована. Щодо наступного року, поки що уряд повідомляє, що там тільки частина поки що вже, так би мовити, законтрактована, але ця ситуація зазвичай так відбувалася, і тут нічого такого незвичайного немає. Тому стосовно того, чи є допомога, я думаю, що питання з ресурсами можна буде вирішити. Крім загальноєвропейських коштів, ми маємо ще допомогу від окремішніх країн Європейського Союзу, ну не лише Європейського Союзу, звичайно, там згадували там і Японію, Південну Корею і так далі. От, і ми дуже вдячні всім країнам, які надають Україні таку допомогу. Тому, ну, от ресурс, він такий трошки децентралізований, але те, що Європейський Союз взяв на себе інституціалізовано, тобто чітко визначено за траншами, за термінами допомогу, це дуже допомагає бюджетному плануванню. Тому от, якби такий оптимізм, думаю, що має існувати.
Пане Ярославе, а ось ця військова допомога, вона буде під собою включати, зокрема, ось цей пункт про фінансування Збройних сил України, безпосередньо зарплат наших українських захисників. Бо нещодавно такі дискусії таки точилися, і, зокрема, відповідний законопроект навіть зареєстрували у Раді народні обранці, аби так чи інакше от теж розділити і цю зону відповідальності з нашими партнерами та союзниками. На вашу думку, чи погодяться вони на цей крок?
Ну, ми обговорили трошки вже це питання. Наразі я поки що не можу розуміти, який правовий механізм з боку Європейського Союзу має бути використаний, тому що якщо говорити про допомогу, основна допомога – це фінансування дефіциту бюджету. І ці кошти ми можемо витрачати лише на невоєнні цілі. Завдяки цьому Україна фактично сьогодні може фінансувати бюджетну сферу, тобто платити заробітні плати працівникам бюджетного сектору, вести якісь відновлювальні роботи, фінансувати там систему державного управління, фінансувати дефіцит по пенсійному фонду і так далі. Тобто все те, що от не стосується війни, воно зараз фактично фінансується за рахунок міжнародної допомоги. Окрема частинка є, так званий кредит на підтримку миру, який Насправді, якби від Європи, який насправді може використовуватися на фінансування озброєння військової техніки. І крім того, окремі допомоги від окремих країн, вони вже можуть цільовим чином направлятися туди, куди вирішується країна. Тому ну, тут питання в цільовому спрямуванні цих коштів, і як в рамках цього якби виділити частинку, яка може спрямовуватися на фінансування наших воїнів, ну, припустити достатньо мені важко. Ну, якщо є такі переговори ведуться, можливо, що механізм буде знайдено, але це має бути якийсь інший фінансовий інструмент на рівні Європейського Союзу.
Пане Ярославе, дякуємо вам за фахові роз'яснення, експертну таку аналітику тих новин і тих процесів, про які ми дискутували. Ярослав Жаліло був із нами, доктор економічних наук, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Друзі, це Ранок Live. Ми продовжуємо далі. Не перемикайтесь. Просто зараз спеціальна кореспондентка Новини Live у Львові Марта Байдака розповість, яку контрабанду на 42 мільйони гривень викрили на Львівщині, за що підозрюють колишнього керівника Укренерго у Львові та що б змінили у місті самі львів'яни і туристи, якби мали таку можливість.
Вітаю студія та глядачів Ранок Live. А на Львівщині Служба безпеки України ліквідувала міжнародний канал контрабанди наркотиків. Під час спецоперації вилучили понад 27 кілограмів заборонених речовин, зокрема майже 6,5 кілограм кокаїну вартістю близько 42 мільйонів гривень. За даними слідства, до схеми були причетні двоє киян: чоловік, який організував збут, та жінка-кур'єр. Її затримали у пункті пропуску Угринів, де в авто знайшли схованку з наркотиками. Організатором каналу вважають громадянина України, який переховується зараз за кордоном. Обох затриманих взяли під варту. Триває слідство, а більше про це все давайте почуємо у прямій мові.
Після доставки наркотики планувалося пересилати поштою, пізніше мали збуватися по території України. Наразі жінці та її спільнику повідомлено про підозру. Обом підозрюваним судом обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.
А Державне бюро розслідувань на Львівщині висунуло нову підозру бізнесмену Ігорю Гринкевичу, який перебуває під вартою, та затримало колишнього керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького. Обох підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах та відмиванні незаконно отриманих коштів. Слідство з'ясовує, що під час тендерних процедур, пов'язаних із реконструкцією енергетичних об'єктів, вони могли незаконно привласнити кошти державного підприємства. За попередніми даними, події стосуються ще 2018 року. А Львів традиційно залишається одним із найвідвідуваніших міст України. Туристи приїжджають сюди за історією, атмосферою та архітектурою. Водночас гості міста зізнаються, попри любов до Львова, йому б не завадило певні зміни. Новини Live запитали у людей на вулицях Львова, що б вони змінили у місті. Давайте дізнаємось.
Ви знаєте, я не була у Львові більше 5 років, і мене вразив, як ви вражаєте місто, тому залишайтесь собою, залишайтесь старовинним містом і будьте чистим містом.
Реставрування будинків старих.
Потрібно це робити.
Так.
А ще що можливо? Логістика, транспорт.
Ми не користуємося, поки гуляємо пішки, від цього задоволення отримуємо.
Сьогодні погоду холодно, <laughs> дуже-дуже холодно.
А якщо говорити трошки загалом про місто?
Не знаю, ми гості, ми туристи, нас поки що все влаштовує.
Мені здається, навігацію маршруту і швидше добирання пробки, це, мабуть, так. Варто на це звернути увагу, це єдиний такий момент.
Додала б <laughs> кількість квитків у це прекрасне місто для того, щоб сюди могли приїхати люди з усієї країни і з інших країн світу, щоб подорожували, щоб насолоджувалися цим прекрасним містом. От цього місту і бажаю.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно буде віддати 42 гривні та 29 копійок, а за 1 євро 49 гривень та 37 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень 28 копійок, дизельне паливо 55 гривень 52 копійки, а скраплений газ 34 гривні та 57 копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Впродовж дня опадів не очікуємо, а температура повітря в день буде до плюс 13 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини.LIVE», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
З вами і о 30 хвилин. Друзі, це Ранок Live. Ми продовжуємо для вас в прямому ефірі. Працюю я, Ліна Грюшта, і рада вітати нашого гостя. З нами у студії Олександр Левченко, дипломат, посол України у Хорватії та Боснії і Герцеговині у 2010-2017 роках. Пане Олександре, вітаю вас.
Щирі вітання.
Намагаємося сьогодні проаналізувати, власне, готуючись до цих приємних новин, що нарешті буде тепло в оселях побутових споживачів, хочемо проаналізувати, як вважають наші українці, зокрема ті, хто живуть у столиці, чи достатньо підготувалася столична влада Київ до зими. Маємо кілька варіантів відповідей. Так, цілком достатньо, не зовсім, є певні проблеми, або ж місто абсолютно не готове. Можливо, у вас є свій варіант.
Ну, мабуть, середнє, не зовсім є проблеми.
А чи показали, на вашу думку, ці проблеми безпосередньо ті атаки, які здійснив ворог? Чи, можливо, більше повпливало те, що трішки ми так сунули опалювальний сезон, на температурні показники, можливо, давали б раніше чинники для того, щоб запустити тепло?
Ну, можливо, і влада мала б десь активніше бути, але знаємо, що і били по цим, по теплопостачальним об'єктам. Але ви ж знаєте, ця секретність, ніхто толком нічого не каже, не зрозуміло. І тому, ну ось, <laughs> коментувати те, що ми навіть в себе в Києві не знаємо, що відбувається. Ну, це добре, що ми ворога так не інформуємо, що тут у нас і як тут. Але я, наприклад, не знаю до кінця, що там, де вдарили, по який, наскільки цей об'єкт буде відбудований, не буде. Ну, можливо, так і треба.
Пане Олександре, давайте тоді поговоримо про готовність росіян до миру. Якби насправді смішно ця теза не лунала, бо з огляду на ці атаки вони, здається, красномовно показують свою неготовність, але так чи інакше. Американська розвідка заявила, що Володимир Путін налаштований продовжувати таку війну проти України і рішуче, ніж будь-коли, прагне перемоги саме на полі бою. Як пише NBC News, Росія не виявляє готовності до компромісу, попри зусилля Трампа допомогти і домогтися мирних переговорів. У Білому домі зазначили, що нові санкції проти двох найбільших нафтових компаній Російської Федерації мають допомогти зупинити війну. Експерти вважають, що санкції, українські удари по енергетичній інфраструктурі та військова підтримка Європи з часом можуть змінити позицію Кремля. Скільки для цього треба часу? Чи дійсно всі ці чинники прям впливають на Російську Федерацію, на її позицію? Бо, здається, в них чимало джерел того, звідки свою ось цю оборонну воєнну машину харчувати буквально.
Так, джерел багато. Ну і мені здається, вже по цим декільком джерелам ударили. Значить, нафта, зрозуміло, це головний постачальник, так би мовити, коштів. Роснефть і Лукойл – це головні гравці по нафті, так? Плюс Роснефть – це ще гаманець лічно Путіна, тому Дмитрієв полетів зразу домовлятися в Вашингтон, там, в Нью-Йорк і так далі. Індія начебто потихеньку відповзає, да, від закупок нафти. Це вже мінус 5 мільярдів доларів в місяць на 12,60. Це серйозно. Китай вже держпідприємства на відстані, чекають остаточної домовленості Сі Цзіньпіня з Трампом. Приватні ще працюють, а державні вже не дуже то спішать купувати російську нафту. І коли нема грошей, звісно, фінансування війни, зразу ти сядеш за стіл переговорів. Це Трамп розмірковує як бізнесмен. Тебе нема за що фінансувати війну, все. Прибіжиш, сам будеш проситися і так далі. Так що, плюс ми б'ємо по нафтопереробних заводах, уже там мінус 20%, да, у них там не працює їх. Так що вони, ці фактори накопичуються. І головне, що Що росіяни тепер мають бути свідомі, що якщо вони знову не сідають за стіл переговорів, то віртуальні томагавки <laughs> можуть бути і реальними. Ось такі справи. Так що певним чином у них ситуація. Плюс, да, головне теж, стержень їх економіки — військово-промисловий комплекс. І всі ці роки, 3,5 роки він працював непогано. Мало того, тяг за собою всі інші галузі. І Росія ці всі часи в великому плюсі була в ВВП. Тож поїхав Дмитрієв і розказував, що в них в економіці все хорошо. Але в вересні трапився